Мої вітання. Ви на ютуб-каналі Львів 24. З вами Зоряна Казмірук. Польська фірма зриває будівництво сміттєпереробного заводу. Депутати Львівської міськради минулого тижня звернулися до прем'єра Польщі Дональда Туска із закликом втрутитися в ситуацію. У зверненні йдеться, що польська компанія Control Process S.A., яка виграла тендер ще у 2021-му, не дотримується графіків і порушувала терміни вже неодноразово. Детальніше про ситуацію з будівництвом сміттєпереробного заводу у Львові ми поговоримо із директором ЛКП «Зелене місто» Олександром Єгоровим. Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Чи вже була реакція польської сторони на звернення депутатів Львівської міськради?
Так, вчора відбулася така реакція, верніше навіть не вчора, там ще в суботу.
Цитуємо позицію підрядника. За словами Control Process, Львів не виконав ключові роботи, необхідні для заводу: електричне під'єднання до трансформаторної станції, будівництво доріг, паркінгів, допоміжних об'єктів та водоканалізаційні роботи. Без цього завод не може запустити обладнання попри 80% готовність. У 2025 році було розпочато арбітражне провадження FIDIC, відповідачем якого виступало місто Львів. Арбітром є Роберт Верт. Рішення DAB від 18 липня 2025 року містить 9 ключових пунктів, які місто програло, повідомила Control Process.
Ми розуміємо настрої самого підрядника, ми розуміємо, що захист повинен бути, але в принципі ми не згідні ні з формулюваннями, ні з тими тезами, які вони озвучують. Станом на сьогоднішній момент ми вважаємо, що умови зі сторони підрядника тотально порушуються. Ми не є ні в якому арбітражі, в якому так мріє, щоб ми були з підрядником, сам підрядник. До цього ще є досить великий шлях. Ми були виключно в Раді вирішення спорів. Це, по суті, якщо брати порівняння, аналогію, це є досудове розслідування. Тобто це є момент, коли сторони між собою можуть примиритися і рухатися далі. Так як на сьогоднішній момент рішення не задовільняє жодне з наших пунктів, і згідно нашого контракту ми будемо оспорювати вже тепер в арбітражі, при українському арбітражі, при торгово-промисловій палаті наш спір, в якому ми будемо доводити специфіку українського законодавства і ті тези, які навів підрядник, будуть просто оспорюватися. В нас була вже конфліктна ситуація, на жаль, в минулому році, коли Місто зі своєї сторони зробило всі забезпечувальні дії для того, щоб убезпечити контракт від невиконання. Ми ініціювали зрив банківської гарантії на користь міста. Відповідно, був фактично трьохмісячний переговорний процес, в якому було залучено дуже багато сторін. Вже тоді підрядник не виконував своїх зобов'язань. Ми робили все необхідне для того, щоб його навернути в межі контракту. І, по суті, 28 листопада була підписана додаткова угода, згідно якої були там основні пункти і була основна угода, яка мала завершуватися 30 червня і 30 серпня відповідно. Тобто 30 червня мав бути завершене будівництво всього об'єкту, і 30 серпня мало бути проведено повністю все пусконалагоджувальна, вся пусконалагодка самого обладнання. Окрім цього, був ряд заходів, які повинен був здійснити підрядник, а саме, оскільки даний проект будується по процедурі проєктуй і будуй, відповідно, підрядник виконував всі проектні роботи і зі своєї сторони зобов'язувався подати всі документи на експертизу і, відповідно, в швидкому темпі передати зобов'язання, які виконуватися мали нашим підприємством, а саме забезпечення будівництва електромережі, так звана перша черга. По суті, до сьогоднішнього дня підрядник блокує ці роботи. Він не дозволяє нам завести нашого підрядника, який згідно українського законодавства і процедури українського Прозоро виграв тендерну процедуру і зайшов сюди. Підрядник вважає, що дані роботи тепер, хоча в контракті написано по-іншому, він повинен виконувати сам. І таких речей є ще дуже багато, тому, власне, в цьому є там і спірні питання.
Яка станом на зараз ситуація з будівництвом заводу? Роботи ведуться, призупинені?
Роботи ведуться вяло текучо, можна так сказати. На сьогоднішній момент обладнання постачатись мало у повному обсязі, у 100% обсязі на сьогоднішньому, і це мало відбутися в термін до 1 березня цього року. По суті, станом на 10 вже серпня поставлено лише 93% всіх обладнання, 7% не поставлено на майданчики, не заактовано. Роботи теж мали бути здійснені повністю в всьому обсязі. Станом на сьогоднішній момент готовність є порядка 80%. Тобто підрядник в будь-якому випадку не встигає з термінами і фактично затримкою наших зобов'язань і робіт, по суті, бо йому передана сама будівельний майданчик, вони не дають нам змоги продовжувати їх. А через рішення, власне, їхнього так званого арбітражу вони намагаються продовжити собі термін дії контракту способом зробити нас винуватими в тому, що вони нас не запускають. Якщо так на людську мову, то десь так воно виглядає.
Які ще роботи там потрібно виконати?
В рамках їхнього контракту це повинно бути виконані всі роботи, які пов'язані з внутрішньою частиною заводу, тобто це встановлення всього обладнання. Вони дозаливають ще порядка там 10% всіх промислових підлог. По суті, обладнання на сьогоднішній момент не змонтоване ще жодне, окрім лінії знепилення, тобто, по суті, там 90% обладнання має бути ще встановлено. Після цього воно має бути протестовано, запущено вже в реальному режимі з реальним сміттям, з різними погодними умовами, і тільки після того фактично вони мають завершити свій блок робіт. Окрім цього, вони повинні ще провести роботи, пов'язані з благоустроєм, тобто це під'їзні шляхи, хоча ми вчора бачили в їхній заяві про те, що вони вважають, що ці роботи є наші. Це є ряд мережевих інфраструктурних, мережевої інфраструктури на самому об'єкті. Ну, тобто це ще досить немаленький об'єм робіт.
Чи була відповідь саме від прем'єра Польщі, до якого звертались депутати міської ради?
За моєю інформацією, такої відповіді немає. Я не думаю, що вона буде скоро, тому що, по суті, це процедурне питання, яке точно займе достатньо часу. Але ми сподіваємося на реакцію, принаймні, від якихось структур, яким цікава співпраця з Україною в майбутньому.
Остання інформація така, що в жовтні мали б завершити, так?
Дивіться, в рамках нашої угоди і про ті дати, про які я говорив, 30.06, 30.08, по суті, кожна з цих дат мала бути зміщена лише на 34 дні. Це така умова була згідно контракту, в якій ми зі своєї сторони повинні були поновити грантову угоду, яка є одна із частин цього контракту. І відповідно, оскільки ця процедура займала певний час після підписання угоди, ми змістилися на 34 дні. Відповідно, до 5 серпня підрядник мав завершити всю будівельну частину, і до 5 жовтня він мав би завершити всі пусконалагоджувальні роботи. На сьогодні ми маємо факт того, що будівельні роботи станом на сьогодні є незавершеними, і реальний об'єм робіт і часу, який потрібен, це ще мінімум там 2-3 місяці.
Скажіть, що місто планує робити далі, як впливати на цю ситуацію, на підрядника?
Ми сьогодні відпрацьовуємо там декілька моделей. Всі їх ми, безумовно, озвучити на сьогоднішній день не можемо, але кожна з них передбачає те, що ми повинні дотримуватися в першу чергу нашого законодавства, а не іноземного, і в другу чергу те, що ми маємо справу все-таки з великим об'ємом бюджетних коштів, коштів громади, і відповідно, попри постійні намагання підрядником вивести цей процес в якусь комерційну частину, ми розуміємо, що всі роботи, які повинні відбуватися сьогодні на майданчику, в рамках всіх додаткових робіт повинні відбуватися в кошторисі, який пройшов сьогодні експертизу українську. І відповідно в цьому теж в нас є розбіжності. Підрядник намагається нам демонструвати те, що за ці кошти він зробити не може, але українські експерти і українське, по суті, експертне законодавство проектно-кошторисної документації підтверджує той факт, що за ці кошти це точно можна зробити.
Нагадайте, скільки вартує будівництво цього заводу і чи не зросла за ось ці роки його вартість і що це за гроші?
Сама вартість контракту становила 35 мільйонів євро. Вона включала в себе 10 мільйонів євро, власне, грантової допомоги на обладнання. За цей час контракт виріс, по суті, за військовий час порядка на 6 мільйонів євро. Це вартість самої індексації контракту. Ми в минулому році при підписанні, власне, цієї додаткової угоди в моменті примирення домовилися, що вона є фіксованою, рости не буде. Відповідно, вартість самого контракту становить порядка 40 мільйонів євро, і додаткові роботи, які були виділені в минулому році, це ще порядка там 800 мільйонів гривень, які будуть залучені і є в нас зарезервовані на будівництво даного заводу.
Відомо також, що в компанії Control Process SA і раніше виникали серйозні проблеми під час реалізації проєктів на території Польщі. Чи було місту про це відомо і знаємо, що ви долучилися до цього проєкту вже коли він був на етапі реалізації.
Дивіться, ми дуже вивчали дане питання і слідкували, і буквально вчора тепер, окрім пошукових систем, використали систему GPT-чату, і побачили те, що, по суті, на даний підрядник має всі подібні випадки з там кінця 2021 року. По суті, на сьогоднішній момент ми віднайшли 6 подібних випадків. Ось в основному це теж інфраструктурні проекти, це проекти, пов'язані з водопостачанням, з тепломережами. І всюди в них, тобто, якщо взяти всіх цих 6 кейсів, тобто вони були вже, по суті, після підписання містом цієї угоди, тобто, можна сказати, що це було майже з 22-го року, так?
Ми спостерігаємо в кожному з цих кейсів, ми спостерігаємо на сьогоднішній момент елементи тих технік, які використовуються в переговорах, а також в листуванні і юридичних уловках даним підрядником.
Скільки грошей місто вже заплатило підряднику і чи ця сума відповідає обсягу виконаних робіт?
На сьогодні місто оплатило порядка 27 мільйонів євро. З них фактично 9 мільйонів євро, близько того, там трошки менше було оплачено з грантових коштів. Всі інші кошти було оплачено фактично за ті обсяги робіт, які були проведені. На сьогоднішній день є частина робіт, які підрядник тільки планує актувати, які є зроблені на іншу суму, тобто на додаткові кошти. І, власне, один з спорів так званого, з їх слів, арбітражу, і передбачав те, щоб вони могли використовувати кошти своїм способом, а саме, тобто вибираючи з певного об'єму кошти в 100% обсязі. Для прикладу, просто простою мовою, тобто коли мова йде про те, що в проєкті було, наприклад, зарезервовано 100 метрів труби, фактично в рамках проєктно-кошторисної документації заактовано і вкладено, наприклад, 50 метрів труби, вони хочуть отримати кошти за всі 100. А ми не можемо цього зробити, оскільки ці кошти використовуються лише, можуть бути оплачені лише за 50%, оскільки українське законодавство це передбачає. І, власне, вони з цим пішли от в цю раду спорів, в якій вони намагалися довести те, щоб вони могли вибрати всі кошти в повному обсязі. І це і слугує майбутній причині того, що підрядник на сьогоднішній момент частину робіт і об'ємів не може сьогодні актувати, тому він і постійно виходить зараз з новими заявами, оскільки він не має під що це актувати, тому що є об'єми, вони вже є вибрані, в них є питання в тому, що в них є тверда ціна, тобто вони в будь-якому випадку мають це в рамках контракту, але зміни і рекомендації міжнародних радників і консультантів вони брати до уваги не хочуть, а хочуть йти просто своїм способом вибірки цих коштів.
Що Львову дасть запуск сміттєпереробного заводу, скільки там буде робочих місць, скільки буде переробляти ось власне сміття в місяць, можливо, в рік?
В рік даний завод повинен переробляти в межах 250 тисяч тонн відходів. На сьогоднішній момент це дуже великий показник для нашої громади. Тобто ми розуміємо, що цей об'єм може використовуватися і для сусідніх прилеглих територій агломерацій. На заводі повинно працювати близько 170 людей, тобто це є Порядка 120 людей персоналу, власне, робітників заводу, які повинні бути на лініях, які повинні управляти всіма цими процесами і, відповідно, забезпечувати життєдіяльність даного об'єкту.
Чи вже набирали персонал і проводили його навчання?
Ми займаємося цим питанням, ми добираємо зараз персонал фактично менеджерський більше, тобто це стосується фахівців, з цим важко, але ми намагаємося з ринку забрати максимально людей, які відають технологію, інженерію, тобто ми підсилюємо команду головного інженера, команду технологів, тобто електромережних фахівців, тобто керівників напрямків, які вже сьогодні в нас відвідують різні навчання, дивляться на аналогічні заводи в інших містах там Європи. Ми вже їх навчаємо тут, вони слідкують і так само якби адаптують проектні рішення в рамках того, яким чином відбувається зараз проект. І вже наступним кроком ми будемо набирати по мірі необхідності, вже з розумінням того, коли буде завод, будемо набирати спочатку керівників робочих груп робітників, а пізніше вже будемо набирати звичайний персонал.
У Львові зараз реалізується ще один масштабний проєкт – це рекультивація Грибовицького сміттєзвалища. Розкажіть, на якому етапі роботи зараз там?
Там все набагато веселіше. Насправді дуже гарна аналогія є з тим, що в нас є два підрядника, які по суті працюють в аналогічних проектах, навіть з тими самими співфінансуваннями європейських міжнародних банків, тобто це Європейський інвестиційний банк в Грибовицькому сміттєзвалищі просто трошки домінантніше, і тут Європейський банк реконструкції і розвитку. Вони працюють навіть з аналогічною компанією Фідік інженерів, тобто це компанія, яка міжнародні консультанти, яка згідно вимог європейського законодавства повинна обслуговувати проекти такого масштабу. Там відбувається вже на 50% готовність другої фази. Якщо я нагадаю глядачам про те, що в минулому році ми закінчили першу фазу рекультивації самого полігона, вона передбачала повністю технічне укладання всіх сміттєвих мас, розрівнювання і укладання геотекстилем. Станом на сьогоднішній момент вже є укладено більше 50% земельних мас на цей геотекстиль. В нас повністю вже весь купол полігону укладений 30 сантиметрами шаром пісковика і 30 сантиметрами ґрунта. По суті, там вже буде починатися висівання трави. Паралельно з тим на схилах полігону теж укладаються зараз шари землі і ще одного спеціального геотекстилю. І ми сподіваємося, що до кінця року ми будемо на 90-95% готові завершити цю другу фазу. Чому так? Ми планували це зробити, по суті, до 1 січня, але розуміємо, що можемо зараз, ми будемо наганяти ці темпи, але у зв'язку з поганими погодніми умовами протягом травня, червня і, по суті, липня, бо в липні місяці підрядник працював з 30 днів фактично тільки 5 днів.
А чому?
Тому там все буде точно добре, і там буде готовий полігон, який буде мати друге життя вже в наступному році. Він вже буде, ми сподіваємося, повністю озеленений. Він вже не буде, він зараз виглядає достойно, але це буде вже просто зелена гора, яка буде вже собі просто жити своїм життям, використовуватися під інші потреби.
А підрядник працював 5 днів через погодні умови чи через якісь інші причини?
Так, через погодні умови, тому що це є фактично робота з земляну, це є умови повністю земляних робіт, оскільки ми пам'ятаємо, на початку липня у нас були випадані півтора місячні опади, і потім вони продовжувалися, відповідно, під'їзди, заїзди, це і велика кількість земляних мас дуже важко перевозилася на техніці, тому вони змушені були декілька разів призупиняти ці роботи, але зараз вони відновлені і активно вони працюють в посиленому режимі. Вони працюють навіть понад норму, тобто більше, ніж просто зміну, тобто вони переорганізували роботу таким чином, що воно повинно відбуватися добре. Якщо жовтень і листопад компенсують літній період сухою погодою, то в принципі можливо, що ми і встигнемо в повному обсязі це зробити.
Також раніше міський голова Львова Андрій Садовий повідомляв, що там планується і місце рекреації, і також місце реабілітації наших військових, зокрема поле для гольфу. Розкажіть, чи є вже якісь кроки в цьому напрямку?
Так, ми на сьогоднішній момент маємо вже отриману концепцію, це все з позабюджетних коштів. Нам, між іншим, в цьому, на відміну від підрядника по сміттєпереробному заводу, допоміг підрядник по рекультивації Грибовицького сміттєзвалища, за що ми їм дуже дякуємо, і наші консультанти, інженери Фідіки, тобто вони взяли на себе зобов'язання стосовно оплати повністю проектної документації самого цього і концепції розробки самого куполу полігону. По суті, ми його робили пріоритетно для того, щоб вже зараз можна було здійснювати там посів трави і робити під'їзні шляхи для цього об'єкту. І, по суті, ми плануємо протягом цього місяця вже розпочати, окрім посіву трави, роботи, пов'язані з будівництвом. Це буде фактично такі малі архітектурні форми, тобто це буде будівництво самих місць для гольфу, плюс ну, якби невеликі приміщення, які тут будуть мобільні привезені будиночки для наших ветеранів, які зможуть там отримувати додатково ще якісь реабілітаційні консультації, там зможуть здійснюватися масажі, а також там будуть роздягальні, там вбиральні і все, що потрібно для правильного перебування на цій території.
Олександре, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із директором ЛКП «Зелене місто» Олександром Єгоровим. Я Зоряна Казмірук. Ви дивилися ютуб-канал «Львів 24». Не забувайте підписатися, якщо досі цього не зробили.